В свою чергу, розробники подумали про те, що ось це може займати немало місця в вашому CSS, вони зробили ці самі властивості, тільки скорочений їх варіант. Grid row start і end записується ось таким чином: grid row, де першим елементом ми вказуємо start, потім через слеш ми вказуємо end. І тепер, якщо я закомінчу ось ці два рядка, нічого не зміниться. І так само ось ці два рядка можна записати скороченим варіантом 4/6. Але на початку, звісно, набагато простіше просто включити візуалізацію рядків і колонок і використовувати саме такий варіант, якщо вам складно в голові тримати ось такий варіант. Давайте тепер ще з вами спозиціонуємо ось другий елемент, але трошечки іншим чином. Напишемо тут ось так: grid row – це рядок, але напишемо тут span 3. Якщо я натисну зараз Ctrl-S, ми з вами побачимо, що елемент автоматично розтягнувся, починаючи з місця, де він вже був розташований, на три рядки. Це означає, почни мені його розтягувати з тієї позиції, де ти зараз є, на кількість рядків. Це трошечки інший запис, який відрізняється від подібного, але про нього треба пам'ятати. Для третього елемента, наприклад, якщо ми тут з вами використаємо вже columns і напишемо тут grid column, теж span 2, наприклад, розтягни мені його з місця, де він розташований, на дві колонки, то ми побачимо ось такий варіант. Що буде, якщо ось цей елемент розтягнути на 5 колонок, як тоді розтягнеться ось цей, куди він дінеться? <laughs> Давайте перевіримо це. Задамо тут grid column span 5. І в такому випадку третій елемент, через те, що він перестав вміщатися в нашу сітку 6 на 6, просто перенісся на наступний рядок. Такої поведінки, звісно, бажано не допускати, тому що, як правило, якщо ми з вами намагаємось зробити якусь фіксовану сітку, яка повинна виконувати якусь дію, під яку вона була створена, не треба допускати того, що якісь елементи <laughs> непередбачувано переносяться на якісь інші рядки сітки, тому що такий макет вам буде складніше правити. Давайте повернемось до варіанту, як було. Що ще важливо, на що ви, напевно, вже звернули увагу, що будь-який grid-елемент, який ми з вами розташовуємо всередині сітці, там, де нам треба, це є прямокутник. Ми не можемо зробити grid-елемент якоюсь іншою фігурою, крім прямокутника, тому що ми можемо вказати тільки конкретну кількість ячеїк, які повинен займати grid-елемент, або кількість рядків. Відповідно, якщо ми це вказали, то це завжди буде прямокутником. І це треба теж пам'ятати, тому що в дизайні може виглядати так, що треба елемент розташувати якось по-іншому, але всередині гріда <laughs> зробити таке неможливо. І треба буде просто вигадувати якусь магію, <laughs> щоб зробити якийсь такий унікальний макет.
Тепер, повертаючись до ось цього запису, розробники, які створювали grid, подумали про те, що і ось це <laughs> може займати багато місця, і тому ось ці дві властивості можна записати ще коротше за допомогою властивості grid area, де перша цифра буде означати ось цю цифру grid row start 3, друга цифра буде означати не grid row end, а grid column start, тобто цю 4. Тобто перші дві цифри — це завжди row і col, ті, що стартують, а другі цифри — це row col, ті, що ендують, тобто відповідно 5 і 6. І тепер, якщо я це закомінчу, в нашому макеті теж нічого не зміниться, тому що це є скорочена версія ось цих написів, що теж дуже зручно робить наш CSS меншим. Тепер давайте з вами поговоримо про дуже кльові властивості, як я вважаю, які допомагають нам позиціонувати елементи всередині grid, а саме про overlaying. Як можна зробити так, щоб розташувати один елемент гріда поверх іншого елемента? Для цього давайте, наприклад, з вами зробимо так, щоб перший елемент і другий елемент займали всю ширину гріда, але по три рядки. Три рядки спочатку, три рядки в кінці. Ми вкажемо grid row start одиницю, grid column start теж одиницю, щоб це було ось тут. Grid row end буде в нас четвірка, ось ця цифра, тобто щоб він займав три рядки, і grid column end буде сімка. Так, давайте третій елемент поки що зробимо display none. Для того, щоб розтягнути цей елемент на всю ширину і висоту місця, яке залишилось, ми можемо використовувати декілька варіантів, як це можна зробити, але поки що поговоримо про варіант зі спаном. Так само ми можемо скоротити варіант зі спанами до grid area і вказати тут перша властивість, як ми з вами знаємо, це grid row start. Grid row start – це буде span. Як ми з вами проговорили, span – це означає почни мені з того місця, де я зараз знаходжуся. Grid row start в даному випадку буде дорівнювати 4. Якщо ми хочемо, щоб цей елемент розтягався на якусь кількість рядків вниз, то після спана ми з вами напишемо 3. Розтягни мені з місця, де я знаходжусь, на раз, 2, 3. Через слеш я можу так само сказати тут span, що буде означати grid column start. В нашому випадку це перша колонка, ось вона. І розтягни мені з місця, де я зараз знаходжуся, з першої колонки на 1, 2, 3, 4, 5, 6. І якщо я зараз натисну Ctrl-S, ми з вами побачимо, що цей елемент розтягнувся з місця, де він знаходиться, на 3 вниз і на 6 праворуч. Тепер, повертаючись до елемента, який ми з вами скрили, як же ж керувати оверлеями? Якщо я зараз його розкамінчу, то ми побачимо, що додався новий рядок, при тому, що тут ми не вказували, да, його ширину або висоту, тому новий рядок додався з висотою автоматичною, яка є відповідна до контенту всередині цього рядка. Тут у нас тільки цифра 3, тому рядок не дуже високий вийшов. Але так як ми тут з вами вказали для цього рядка властивість grid column, вказали, щоб він починався на четвертій лінії колонки і закінчувався на шостій, то так і є. На четвертій лінії, ось вона четверта, він почався, на шостій закінчився.
Ми з вами можемо вказати властивість grid row і, наприклад, вказати тут: а розташуй-ка мені цей елемент на третьому рядку, зроби мені його два рядка в висоту. І тепер, після того, як я натисну Ctrl-S, ми з вами побачимо те, що цей елемент перекрив елемент гріда одиничку. Тобто він зараз знаходиться вище і перекриває контент, який тут є. При тому, що ми з вами не використовували абсолютне позиціонування або там будь-яке інше позиціонування, ми з вами розташували елемент зверху вже існуючого елемента. При тому, те, що дуже важливо, якщо ми хочемо, щоб, наприклад, елемент 1 перекривав елемент 3, то ми можемо елементу 1 просто прописати z-index, наприклад, в одиницю, тому що за замовчуванням z-index для всіх елементів дорівнює нулю. І тоді в такому випадку перший елемент почне перекривати другий, і, повертаючись знову ж до того, як працює z-index, за замовчуванням, якщо ми з вами хочемо використати властивість z-index для якогось елемента, ми з вами зобов'язані вказати position, да, якийсь там relative або fixed, або absolute, і тільки в такому випадку z-index починає працювати. Але не у випадку, якщо елемент є grid елементом. В нашому випадку, так як main – це батьківський елемент, він є грідом, то кожен з айтемів – це є grid елемент. І для grid елементів не обов'язково вказувати властивість position, наприклад, relative, для того, щоб z-index почав працювати. Це треба пам'ятати і зайвий раз не писати непотрібних властивостей в вашому CSS. Давайте це поки що закоментуємо і повернемось до іншого. А чому ж цей елемент не перекрив ось цей, який був на три рядка <laughs> вниз, який зараз на два рядка вниз? Тому що ми тут з вами використовували позиціонування через span. А span – це означає: почни мені розтягувати його на три рядка вниз, да, або на 6 колонок праворуч з того міста, де ти зараз є. А так як в нас тут ми спозиціонували третій елемент саме ось таким чином, то те місце, де він зараз є, стало на один рядок нижче, тому що цей елемент, він же ж не абсолютно спозиціонований, він в сітці розташований і займає місце в сітці. Тому цей елемент номер 2 просто перенісся на новий рядок, тому що над ним тепер з'явився новий, і span тепер інтерпретує для елемента 2 не цифру 4 номер рядка, а цифру 5 номер рядка. В свою чергу, знову ж таки, так як цей елемент є цільним елементом, а не окремим елементом, то вже в такому випадку новий рядок автоматично не додасться. Ми з вами побачимо повний overflow третього рядка, якого тут не видно. А що теж треба враховувати і пам'ятати, якщо вдруг у вас колись кудись з сітки дівся елемент. Це може бути саме по цій причині. Тому давайте з вами виправимо ось це написання і напишемо тут конкретно grid area. Знову ж таки, grid row start у нас буде 4, grid column start у нас буде одиничка, grid row end у нас буде сімка, а grid column end у нас буде теж сімка. І в такому випадку ми тепер з вами бачимо сітку знову ж таки 6 на 6, в якій елемент номер 1 і елемент номер 2 розташовані, як ми їх тут вказали, а елемент номер 3 без використання абсолютного позиціонування оверлеїться зверху на сітці, так як нам це потрібно. При тому, що якщо ми хочемо, щоб цей елемент, наприклад, оверлеївся з z-індексом одиничка, але при тому другий елемент оверлеїв його зверху, а перший ні, то тут ми можемо вказати z-index, наприклад, двоєчку, і отримати ось такий варіант, що теж є дуже зручно в керуванні того, де який шар grid елемента нам потрібен. Давайте тепер теж те все закоментую. Знову ж таки, повертаючись до того, як grid автоматично добудовує сітку, якщо ми зараз з вами тут додамо ще один елемент, наприклад, четвертий, і натиснемо Ctrl-S, то grid нам створить ще один рядок, який за замовчуванням, знову ж таки, буде займати всього одну колонку і один рядок. Іноді може з'являтися таке бажання, щоб цей рядок автоматично, якщо він вдруг додався, повторював структуру сітки, тобто був такої ж висоти і такої ширини, як в нас сітка зараз вже є. Про це теж подумали розробники гріда і зробили таку властивість, яка називається Grid Auto Rows, і введу тут значення теж 100 пікселів. Кожен новий рядок, який буде додаватися вже поміж сітки, яку ми тут вказали, 6 на 6, буде теж займати висоту 100 пікселів. В ширину, як ми бачимо, він теж 100 пікселів, але це тому, що grid за замовчуванням намагається будувати сітку на основі того, яка сітка вже є, тому в ширину, навіть при тому, що ми не вказали тут Grid Auto Cols і якесь значення, теж буде 100 пікселів. Grid Auto Cols нам тут не треба вказувати, тому що колонок в даному випадку завжди буде залишатися рівно стільки, скільки ми тут вказали, тому що кожен новий елемент, який буде не більше, ніж кількість колонок тут вже доступна, тобто якщо ми їм не вказували якісь великі grid col start, grid col end, буде за замовчуванням намагатися вміщатися тільки на новому рядку, а не на новій колонці. Тому, так як ширина колонки, кожної колонки в нас і так вже задана, то цей елемент новий, який додасться, буде займати саме ту ширину колонки, яка вже задана. Але якщо ми хочемо змінити цю логіку і зробити так, щоб нові елементи, якщо вдруг вони додаються, додавалися не на новий рядок, а на нову колонку, то це теж можна зробити за допомогою властивості, якій майже ніхто не користується ніколи, <laughs> але в специфічних випадках, напевно, колись можна її скористуватися, я не можу про неї не сказати, а яка називається Grid Auto Flow. І якщо тут замінити значення за замовчуванням в нас row, а ми можемо вказати тут column, і тоді це буде колонка. І цей елемент четвертий перенесеться вже ось сюди. І знову ж таки, так як висота колонки в нас вказана, це 100 пікселів, а ширина шостої колонки не вказана, тому що в нас тут тільки 5 колонок, то відповідно ми можемо ще й використати тут таку властивість, яка називається Grid Auto Columns, і теж вказати тут, наприклад, ну нехай буде 50 пікселів, і тоді нові колонки, які будуть додаватися, будуть займати саме 50 пікселів.
Так, давайте тепер приберемо цей четвертий елемент. Просто зробимо поки що один рядок і три колонки. Для цього ми з вами приберемо ось це, щоб автоматично висота рядків рахувалася без нашої участі. Приберемо ось це все. В нас залишається, що висота рядка автоматично буде, якщо що, 100 пікселів. Це суто для прикладу. В реальному проєкті, звісно, так не треба робити. А тут зробимо з вами три колонки. Перша колонка нехай в нас буде 150 пікселів, остання колонка теж 150 пікселів, це ми прибираємо. А колонка по центру в нас буде 1 FR. Так як ми з вами проговорили, так як ліва колонка і права будуть по 150 пікселів, а ширина батьківського елемента 800, то 1 FR буде дорівнювати нам для нас 500 пікселів. Це все я теж закоментую, розташування елементів. В такому випадку, як тільки я збережу цей CSS, звісно, що нам треба буде додати width 100%, щоб змусити контейнер main розтягуватись на всю доступну йому ширину, в нашому випадку 40 ремів. І знову ж таки повторюся, що 1 FR в даному випадку буде означати займати весь свободний простір, який залишився із цих 40 ремів, за виключенням першої колонки, яка займає 150 пікселів, і останньої колонки, яка теж займає 150 пікселів. Що ми тут безпосередньо на макеті і бачимо. Давайте для прикладу додамо ще один елемент, називаємо його item 4. Давайте теж його якось розфарбуємо. Приберемо, щоб за замовчуванням цей елемент додався як новий рядок, а не нова колонка. Додамо йому якийсь колір. І поговоримо зараз з вами про ще одну важливу властивість, про яку ніколи не треба забувати. Раніше, якщо нам треба було зробити якийсь відступ між блоками, до того як з'явилися флекси або гріди, ми зазвичай використовували щось подібне, типу, наприклад, margin right, там, не знаю, 16 пікселів, після чого додавався margin праворуч, але і через це додавався margin в кінці. Через що ми з вами були вимушені використовувати щось типу class child і прибирали там margin, і це було не зовсім гнучко, і підтримувати такий код було не дуже прикольно. Після того, як з'явилися гріди і флекси теж, тепер можна не використовувати більше подібний підхід, а використовувати властивість gap. І якщо я тут зараз вкажу gap 16 пікселів, сітка автоматично, тільки не тут, тому що gap треба вказувати у елементи, які є грідом. Якщо я вкажу тут gap 16 пікселів, то сітка автоматично додасть гепи як по осі X, так і по осі Y. Відповідно, щоб задати gap тільки, наприклад, по осі Y, достатньо вказати це першим елементом, а якщо тільки по осі X, то другим елементом. За замовчуванням, як ми бачимо, якщо вказувати тільки одне значення, то воно застосується одразу для осі X і для осі Y. А що ми тут з вами і бачимо. Це дуже зручно, це не є марджином. Знову ж таки, якщо зараз включити відображення в лейауті нашого гріда, то можна побачити, що ось цей gap, він тут домальовується, і ми фізично бачимо, що це просто відстань між блоками. При тому, якщо я зараз наведу на елемент, який фізично ми задали в 150 пікселів, то він залишився 150 пікселів, так само як і останній, а gap між елементами враховує це, тобто не зменшує розмір елементів, в яких задана фіксована ширина. І, по суті, цей gap віднявся від одного FR, тобто зробив середню колонку менше на 32 пікселя. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це було довге, нудне відео на тему того, які є властивості в гріді і як їх можна використовувати. Конкретно це відео не є дуже практичним з використанням якихось реальних кейсів того, як це можна використовувати, а більше наглядним, просто щоб зрозуміти, які потенційно є можливості в гріді, де ми з вами знову ж таки розібрали, як позиціонувати елементи, як накладати елементи один на один без використання абсолютного позиціонування і як робити гнучку адаптивну сітку. В принципі, це все, що треба знати, щоб далі <laughs> почати користуватися грідами в своїх проєктах і вже робити більш дорослу сітку, і на основі цієї сітки робити вашу верстку. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує робити нові ролики далі. Напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати <laughs> після цього довгого і нудного відео. І я вам ще раз дякую, що дивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.